Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Влада готується до чого, бо зарплату поліції планують збільшити. Невже так влада забезпечує собі захист від народного гніву? Пише волонтер Віктор Слеско. Замість того, щоб захищати Україну, шукати злочинців, які заховалися в своїх норах за бронюванням, грабуючи зубожіле населення, захищати батьківщину із зброєю в руках, говорить пан Віктор. Кабмін може розглянути підвищення зарплат поліцейським, пише глава МВС Клименко. За його словами, зарплати поліцейських уже 2 роки не підвищуються. Середня зарплата поліцейського 36 тисяч гривень, плюс додатково 10 тисяч гривень на всій території України та 30 тисяч гривень у областях, де відбуваються бойові дії. Мені не зрозуміло, кого повинна захищати поліція під час війни: батьківщину від ворогів України чи працювати на угоду владі, захищаючи моментами від українського народу. Останні приклади, де поліція пакує військових волонтерів в автозаки поблизу кладовища меморіального тому приклад. А ось що про них писав військовий киянин.
Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. 80% особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це ще все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів — це глупейше. Ну і висновок дуже простий. Поки ми не проведемо вибори, ми із цими депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами ми ніколи війну не виграємо. 100 тисяч мін для ЗСУ бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупів, не сидить. Камишин, шляпа ця, сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, і стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation вам нема куди бігти. А там вас розчехлять під нуль. Так що чекаємо вже недовго.
Не повинно бути бронювання для правоохоронних державних органів, говорить Юрій Бутусов. Розмова з командиром батальйону окремої штурмової бригади про мобілізацію. В мобілізації для мене важливі чотири болючих питання: По-перше, відповідати за мобілізацію мають вмотивовані і компетентні люди. Міноборони і ТЦК нічого не роблять, чекають на добровольців та тих, кого інколи хапають у бусік. Зараз в Києві мобілізують в середньому лише по 100 чоловік на місяць з району. Закріпіть бригади для комплектування за конкретними військкоматами, призначте вмотивованих і здатних до організаційної роботи людей. По-друге, армії гостро потрібно посилення відповідальності командирів за життя військових. Кожен випадок загибелі людей має розслідуватись не формально для галочки, а так, що відповідальний за безглузді втрати командир має не просто зніматись з посади, а понижуватись у званні до рівня командира відділення взводу і вчитись своїм прикладом вести солдат у бій. Так, це складно, але не можна довіряти солдатам тим, хто не здатний керувати. У нас був випадок в цьому році, до нас прийшли 4 бійці. У нас був випадок в цьому році, до нас прийшли бійці 4-го батальйону. Наші сусіди розповіли, що вони ще не забезпечені та не підготовлені до бойового завдання. Ми їх почали вчити, жахнулися, що мотивованих людей фактично не готували, а потім ми поїхали до того комбата ледацюги і просто його відпіздили. Але він і досі на посаді. Не можна довіряти життя таким нездарам. Це злочин. Треба постійно аналізувати результати бойових дій і тих, хто допускає великі втрати та погано керує, знімати негайно, а не тримати, тому що він чийсь друг, кум, співслужбовець. По-третє, не повинно бути бронювання для правоохоронних державних органів. Патрульна поліція хай патрулює, а всі інші правоохоронні органи мають мобілізувати мінімум 50% апарату і відправити їх не у якісь спеціалізовані спецнази, не в особливі частини, а саме на поповнення звичайної піхоти. Верховна Рада, Офіс президента, уряд, усі органи влади мають мобілізувати 50% своїх співробітників чоловіків. Влада має дати приклад захисту батьківщини, а не ухилятись від мобілізації. Все, що не працює на оборону і безпеку, має дати частину людей на війну. Так, усі не можуть бути по здоров'ю воювати на нулі, але усі можуть нести тилову службу, щоб на блокпостах та в підрозділах забезпечення служили літні люди, а здорові на передньому краю. По-четверте, треба відмінити прив'язку військового звання до певних посад. Некомпетентні і недосвідчені офіцери штабів та запасу або недосвідчені керівники правоохоронних органів, для яких немає посад їх рівня, або які не усвідомлюють, що таке сучасна війна, повинні воювати там, де вільні посади завжди є і де досвід набирається швидко. Це посади командира відділення в піхоти. Навіщо нам тримати високі посади для командирів, які не знають взагалі сучасної війни? Вислуга років в армії чи на держслужбі не додає розуму. Людей треба оцінювати по їх сучасному досвіду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.